Там, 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 там. Усім привіт! Мене звати Артем. Це перше відео, яке е, розмовляє відео на українською мовою. Це відео, яке хлопчачу сімейкою буду е, порадувати та життя буду, будуть е, найкращим життя. Друзі, не забувайте підписатися на канал, там це е, краще відео є. Якщо буде тільки, тільки дуже є бажання, то відео знімати буде тільки кожен день. Які знімаю відео, якісь я вмію говорити е, е, по всі відео, які знімаю українською, по російському та польському. Щоб ви були кращі, станете нашим друзям, підписникам, то треба підписатися на, на вниз канал і ставити е, найкращий лайк. Та напишіть, будь ласка, в коментарях, які відео ви хочете бачити е, взагалі е, другий раз. Я все знаю, я це про краще знаю. Ну, з вами був я, Артем. Всім бувайте, слава Україні!